Лимонний чудо-кекс. Легесенький в приготуванні і такий смачнесенький. двісті п'ятдесят грамів борошна, одна чайна ложка куркуми, одна чайна розпушувача, сто грамів м'яке вершкове масло, розтираю у крихту, сто п'ятдесят грамів цукор, чайна ванільного, три яйця, сто п'ятдесят мілілітрів кефір, цедра половинки лимона і дрібка солі. Замішую тісто. Міксером буде значно краще. Додаю сухофрукти, форму трішки вмацьонькала маслом і переливаю тісто, вирівнюю по формі. Питали, чому завалюється кільце всередині? Притримуйте, все буде гаразд. Випікаю, температура сто вісімдесят сорок п'ять хвилин. Красень. Поки холоне, роблю глазур. Сік половинки лимона, а це дві-три столові ложки, сто грамів цукрова пудра розтираю ложкою, поливаю зверху. Саме вона робить його дуже цікавим на смак. Спекла заздалегідь, бо чекаю дегустатора Михайлика у гості. Бігом до столу. Змерз. Тепленьке молочко з кексом. Зараз зігрієшся, моє сонечко. Готуйте з душею, подавайте до столу з любов'ю. Так завжди смачніше. Навіть Джері попало кексика. Вітаю всіх підписників зі святом. Кохайте та будьте коханими. Смачного!